Привіт, я Олександра, і сьогодні ми говоримо про податки дві тисячі двадцять чотири, а саме про особливості адміністрування Р Р О, касову дисципліну і штрафи по Р Р О у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, останні зміни передбачали, що штрафні санкції за порушення у користуванні касовими апаратами, власне, за невидачу фіскального чеку або видачу його на неповну суму, не знаю, як це можливо, але нехай. двадцять п'ять відсотків перше порушення і п'ятдесят відсотків наступне порушення. Отже, замість ста і ста п'ятдесяти відсотків штрафи зменшені, і ця норма залишається в такому, в такій редакції у дві тисячі двадцять четвертому році. І також я вам нагадаю, що порушення касової дисципліни, які були допущені платниками, м, платниками будь-яких податків, крім продажу підакцизних товарів, тобто якщо це був алкоголь, було паливо, тютюн, тоді ні. Але більшість порушень за незастосування чи неправильне застосування касової дисципліни за період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, вони не будуть застосовуватися до платників податків. Це важливий момент, тобто якщо ви порушували, нічого, але вже далі не порушуйте, тому що бюджет дві тисячі двадцять четвертого має бути наповнений, в тому числі штрафами за незастосування Р Р О. Будьте обережні, дивіться наш канал, рекомендуйте, ставте лайки. На все добре, до побачення.